Всім привіт на каналі. Ми знов фарбуємо автомобіль для зе ес у. Нарешті з'явилися трошки тепленькі дні. Ну, не такі вони і тепленькі, хоча б не дождливі, і вже добре. Але дуже вітер дує сильно. Сподіваюсь, що завтра такого вітра не буде, щоб ми змогли пофарбувати хоч якось. І що ми маємо? Ми маємо газель, яку, яку треба пофарбувати знову ж таки на вулиці. Та ще і м, вона длінша, аніж та газель, яка у нас була до того. Зелений матовий колір, все як завжди. Дуже добре, що у нас вікон не так багато. Це радує, бо ми не будемо витрачати кошти на скотч і на бумагу лишній раз. Е, так, і що? Не знаю, її би помити, бо вона така грязнюча. Воно. Як мені там шкурити? Я не знаю. Це ми зараз вирішимо. Поки машина приїхала, ми її отак от поставили. І я в'їду трохи відпочину і подумаю, що з нею робити. Так, вирішив все ж таки не мити автомобіль. Що з ним буде? Нічого не буде, так що залишаємо. Беру новенький піскоструй. І зараз починаю оцю всю іржу шурхати. Бачимо, яке тут пошкодження. Звісно ж, нічого з ним робити не будемо. Але е, повичищати як мінімум іржу з оцих всіх місць, е, з оцих всіх складок, то є проблема. Піскоструй нам цьому допоможе. Так, вже потроху звикаю до піскострую. Розумію, що йому потрібно. Бачите, скільки дірочок, яка дірка, там дірки. По піскострую та компресори не справляються з ним. Дуже він такий. Ну, я, я вам зараз покажу. От е, крило заднє почнемо робити, і я покажу, наскільки хватає моїх двісті п'ятдесят літрів і чотири поршні. Е, по піску, ну, у мене піска дуже мало, треба докупляти. В ідеалі, якщо б компресори справлялися, то два отаких повних балона, ото було б добре, щоб зарядитись так хвилин на сорок. І це було б дуже добре. Але ж поки що маємо, то маємо.
Ну, але ж вже звикаю до нього. Це є добре. Іноді е, забивається, десь там камінючка попадається, приходиться в зворотньому порядку е- стравлювати повітря і зворотній бік його опускати, щоб той камінець вибився. Ну, але ж нічого страшного, то таке нюанси, чистий пісок треба мати. Ось і все, на що одного заходу хватає. Ну теж непогано, дивіться, який кусмяру відчистило. Так, закінчили. З цієї сторони трохи менше роботи, аніж з водійської. Але ж дірок багато. Зараз буде найшвидше. Найшвидше в історії використання сімсот п'ятдесят грамів шпаклі. Буквально за півгодини, мабуть. сімсот п'ятдесят грам буде на газелі. Почав вже шкурити машину. Шпаклі на диво пішло небагато. Пів банки, тобто триста-триста п'ятдесят грамів. І всі дірки вже залатані. Да, універсалкою, да, то таке. Відвалиться так відвалиться. А, почав вже шкурити, машина матова, добре шкуриться, але морда вже фарбувалась, бачите, біла пиль. Там червона пиль, тут біла пиль. Тобто вона ще й під лаком. Уявляєте, да? Хтось заморочився і навіть залачив її. Ну все, працюємо. Зараз процес пошкурки. Компресори помирають. Я от ще навіть сторону не закінчив, компресори пашуть, що дурні. Знаходячись на даху, я думаю, що її можна і не фарбувати. Адже вона вже має, у порівнянні з деревом, дивіться, трохи схоже. У лісі її буде непомітно. А отак вона повинна мати бути. Ото жопа.
Так, криша у нас закінчена, все, в принципі, закінчено, пошкурене. Починаємо використовувати цілу купу розчинника, щоб все це відмити. Вже починаємо обклеювати, і сонечко вже десь ховається. У нас стандартна ситуація. Як ви пам'ятаєте, всі ЗСУшні машини ми фарбуємо виключно вже під прожектором. Сподіваюсь, як завжди, сподіваюся, що ми сьогодні вспіємо пофарбувати ще до заходу сонця. Так, ну що ж, поїхали по фарбі. Емаль, Дніпроспецемаль. Відкрив по запаху, це просто як полова фарба, де і все. Зараз задача, щоб вона змішалась з розчинником, бо вона трошки густувата така. Її, думаю, на проц... на відсо... Її, думаю, відсотків на тридцять можна дати розчинника. От я набрав для тесту. Отак от тридцять відсотків. Зараз бабахнемо шістсот сорок шостого. Найголовніше, щоб воно не той, не скукожилось. Так, ну буцімто поки норм. Все, зараз набираю пістолет, жахнемо на криші, щоб подивитись, як вона там укривістость у неї і всяке таке. І тоді вже банку доповна розчинником. Тут якраз відсотків тридцять і буде. Та ще нічого, так фарба. І он перший слой на ці шпакльовані протерті місця. І бачимо, що з першого заходу все фарбується добре. Зараз на ці протерті місця нанесемо, а другим слоєм вже як треба. Алюміньку пофарбуємо.
Ну, звісно ж, вже на дворі ніч і ми тільки закінчили. Вже завтра вам покажу, що вийшло. Ох, і духмана від неї. Фарба ядуча все ж таки пахне, нічого робить. О, що за вм'ятина? Може і була. Ну, така красота. Не парилися зовсім з написами, з дзеркалами, наліпками. Як є, так є. Роса випала, все ж таки поп'ятнило. Та норм. Чо? Чо норм, та чо? Дірок нема. Шпакло, ага. Ну, за один слой. Звісно ж, не дуже перекриється шпакло. І там бачу вон понизу. Є, якщо б два слої було, звісно ж, було б набагато красивіше. Але красота тут не потрібна. Коротше, хлопці, отаку роботу виконуємо. Багато хто каже в коментарях, на що воно треба, це рухлядь і так далі. Скажу вам одне. Якщо навіть хоч раз ця машина на полі бою привезе хлопцям е- боєприпаси, то вже перемога. І ми за це і фарбуємо ці машини. Все, на все добре, всім до зустрічі.